Привіт з Аврори, всім привіт в чоловічому відділі, но жінки теж можуть використовувати, особливо такі, як і я. Я можу щось прикрутити, поремонтувати, це без проблем, але вважається, що це більше чоловічий асортимент, якісь затискачі є, є ємність для металевих виробів, просто для зберігання чогось 69 гривень, отакі глибокі органайзери з пластику, 69 гривень. Так, ось ці для інструментів, не бачу тут ціни, але хороші, непогані. Так, легесенький, тут інструментів нема, просто ви собі такий кейс купляєте, щоб тримати, бо так, коли продається, зразу вже готовий з інструментами. Відкрию, ось так, ну не дуже він такий якісний якогось бренду, ну плюс-мінус, цікаво просто, яка ціна, ціни я не бачу. І такий бокс коштує 279 гривень. Ось такий 41 сантиметр, 16 на 41 розмір. Так, подивимося, що по чому. Пістолет заклепувальний, ручний, 169 гривень. Ось такий, ось його розміри, параметри. Прошу дивитися. Так, що я можу про нього сказати? Та нічого, тому що я таким не користуюся, але роблю огляд показати асортимент. Так, пістолет заклепувальний ручний, матеріал сталь, призначено для ремонтно-господарських робіт. Ціна 169 гривень. Ось такі інструментики. І важливо знати ціни. Так, струбцина F-подібна швидкозатискна 99 гривень. Ось такі, різний розмір є в асортименті. І якщо це вони, я думаю, що це щось не дуже схоже. Навіть я вже це розумію, що це щось не то. Ну, зараз отак зробимо. І точно напише, що це. Це набір стамесок по дереву. 149 гривень зі знижкою. А вони написали, що це струбцина. Ну, думаю, точно ні. 129 гривень. Це набір. 3 штуки. Є велика, середня і малесенька. Це набір 129 гривень. Так, ще такі написано набір струбцин пружинних пластикових 129 гривень. І ще щось написано 99 гривень, то треба просканувати і точно скажу. Так, 77 гривень. 77 гривень за 4 штуки. За 77 гривень можна брати. Що ще є такого потрібного? Є набір чогось там, надфілів. Ось такі. 119 гривень написано. Зараз ми проскануємо. Так.
119 гривень. 6 штук з ручкою пластиковою. Степлер монтажний 199 гривень. Так, і є ще скоби в асортименті. Тепер силіконовий пістолет професійний для клею 79 гривень зараз зі знижкою. Що теж, ну, на вигляд він не дуже якісний, якийсь такий пластик слабенький, ну, але 79 гривень. Ну, щось зробити там одноразово могло би бути. Так, 79 гривень коштував 109, а зараз 79 гривень. Ну, купа всього є. Для ремонту, як швидко потрібно. Ключі, шестигранні, набір ключів 55 гривень за 10 штук. Нічого собі, нічого собі. Так, 55 гривень, точно. Супер. Ідемо далі дивитися, що тут всякого класного. Так пройдуся і щось зараз обов'язково ще подивимося, щоб більше охопити, показати. Тисніть на паузу, щітка дротяна по металу 39 гривень. Ось така. І тут набір інструментів. Тут і щіточки всякі є. Набір щіток дротяну. Купа всього. Так. Зараз проскануємо. 99 гривень. Так, стамеска по дереву ударна. Я розумію, що це ця висить тут. Що тут написано? Так, стамеска по дереву ударна, все правильно. І зараз зі знижкою 44 гривні, а ціна була 88 гривень. Так що, майстри, якщо ви любите робити вдома, самі не викликати майстра, то можна собі багато чого накупити в Аврорі і навіть тренуватися на початок. Набір стамесок по дереву, 2 штуки, 69 гривень. Наполовину ціна була 129 гривень. За 64 гривні ось такий комплект насадок каменів шліфувальних, а в асортименті їх 5 штук. Зараз так ще покажу. Так, використовується для шліфувальних і рихтувальних робіт за допомогою електропневмодрилів. Кераміка, натуральна деревина, метал та металеві вироби. Є ножиці по металу 169 гривень, виглядають добротно, якісно, важкуваті. Видно, що виготовлені з добротного матеріалу, але метал все ж таки різати. 169 гривень ціна. Ножниці для пластикових труб 229 гривень, навіть таке є. Ось такі ножниці, щоб обрізати пластикову трубу. Написано, що це професійний інструмент.
Так багато є на розпродажі, трішки відійшла, бо вже море мужчин, і всім все треба, і вони уважно слухають, що це таке жіночка розказує. Шпатель будівельний 32 гривні, був 39, тут різні шпателі є різної форми, і ціна плюс-мінус 39-32 гривні. Бачу, вже почали розходитися звідти, я вже пішла, вже, напевне, інтерес пропав, бо нема що слухати. Думаю, що я сама до себе говорю. Так, рівень будівельний зараз зі знижкою. Ціна була 279, зараз 229. Ось такий. 229 гривень. Так, шпателі ще по 37 гривень є. За 3 штуки. Це ось цей набір. Цей набір 37 гривень коштує. А коштував 44 гривні. Так, замок для велосипедів. Це буває досить потрібно часто. 169 гривень коштує. Теж має вигляд досить якісного цей шнур. І є два ключа, не більше. Ось такий замочок для велосипедів. Це що таке? Так, педалі. Ну, подивіться, як їх зачепили, що навіть не витягнеш. Не буду я їх дивитися, але покажу, є шолом. Просто шолом. Теж висить не там, де має висіти. Набір щіток велосипедних. 199 гривень ці щіточки коштують. Кондиціонери для очищення виробів зі шкіри, кузова автомобіля різне є. І кажуть, що в Аврорі досить непогані по якості. Очисник поверхні двигуна. Очисник поверхні двигуна. Ось цей бренд коштує 84 гривні. А очисник, так, це 84 гривні для очищення кузова 84 гривні. Усуває плями деревної смоли, гудрону, сліди комах, жиру, масла, пташиного посліду, ну, всякого такого. Так, 500 мл коштує. 500 мл, і зараз покажу, скільки коштує. Зараз зі знижкою 72 гривні. І ще плюс національний кешбек. І виготовлено в Україні, виготовляє саме бренд Аврора. Виготовлено в Україні і Аврора, це продукція Аврори. Не знаю, наскільки якісно, кажуть, що непогано це шкіру чистити. Відновлює шкіру салону, захищає від вигорання на сонці, такий кондиціонерчик. І його ціна теж, сподіваюся, що зі знижкою, так, 77 гривень без знижки коштує. Засіб для очищення шкіри ще є такий, ну, так як цінники пересунуті, буду сканувати.
Більш він має вигляд такого презентабельного, якби ця баночка. І виготовлено в Європі, не будь-де. Але Європа — це поняття розтяжиме, але тим не менше. 88 гривень, трішки дорожче. Там на 11 гривень, на 11 гривень дорожче. Що ще є? Універсальний засіб для хімчистки салону є. Ще такий засіб є для чистки салону. Сьогодні чоловіча територія, як то кажуть, але це жінкам теж потрібно. Ну, якби і жінки теж використовують, мають автомобілі, і це все чистять. 69 гривень. Ну, так рубрика називається. Ще такий органайзер 169 гривень для всяких шурупчиків. Провірю ціну. Так, 169 гривень органайзер для дрібних металевих пластинок. Оливи для двигуна зроблено в Україні і ціна 169 гривень. І ще ви отримаєте кешбек. Кешбек тут теж є 10% на карту повернення за покупку, якщо ви купите. 1 літр. Виготовлено в Запоріжжі. Що це таке? Компас на блістері. Який це компас? Щось не то. Що це за такі детальки манюсінькі? Цікаво, набір запобіжників 10 штук. Потрібно таке мати чи ні? Так, запобіжники. Набір запобіжників 14 гривень. Так, подивимося трішки лампи. Лампа в асортименті 64 гривні, 74 гривні і вбудований акумулятор 199 гривень. 10 вольт, так? Так. І ціна. Тут все написано автономний, 3 години в автономному режимі, але я така далека від цього, виявляється. Так що сорі, кого це дратує, але якщо ви краще знаєте, то я вам показую і ви все знаєте. 44 гривні ось така лампочка, 9 вольт. Ой-ой-ой-ой-ой. 44 гривні в асортименті. Ще ось цього бренду є лампи 55 гривень зараз зі знижкою. Знижка зараз 14% з 15 по 28 вересня на лампи і по 49 гривень є. А ще такі 59 гривень, ціна це на 8 вольт. Так, чи що там? Чи що там? Так. Вимикач двохклавішний 49 гривень.
Просто білесенький, базовий. Розетка подвійна, 55 гривень коштує. І трійник електричний, ось такий, поворотний, це такий 39 гривень коштує. Що ще є цікавого? Фонарики, ліхтарики. І він заряджається Bluetooth. Так, непоганий ліхтарик, малесенький. Такий в руку можна взяти, в кишеню навіть запхнути. Вже темніється. І такий ліхтарик коштує 169 гривень. Ще такий ліхтарик є, що 9 гривень. Ну, таке не може бути. Таке не може бути. Такого не буває навіть в снах. 129 гривень. Так, 129 гривень. Десь 1,2 пропало. А то вже я губу розкатала, думала, за 9 гривень можна ліхтарик купити. Ну ні. Ах, яка манюсінька лампа класна. 55 гривень ліхтарик прищепка. Оце що з чимось. 55 гривень точно. <laughs> Який манюсінький класний. Так, точно 55 гривень коштує. Такий ліхтарик можна собі прикріпити навіть на книжку, виявляється, якщо ви хочете собі посидіти десь в тишині, щоб нікого не тривожити, не включати загальне світло, то такий манюсінький ліхтарик, або якщо ви подорожуєте десь, теж можна з собою брати, скрутити, досить підійде. Ножівка по дереву 199 гривень, пила. І ще така ножівка ручна складена 129 гривень. Метал, пластик, її можна ось цю пилу заховати і собі кинути теж в рюкзак, якщо ви йдете в сад, ще десь в поле, то можна собі взяти. Ось такі були новиночки в Аврорі. Всім дякую за увагу, за вподобайку, за лайк. Всім до зустрічі! Замок навісний з ключами 109 гривень.